Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A, і це буде цікаве відео, тому що біржа BingX запустила свій перший лаунчпул, про що я ще вчора писав в себе в телеграм-каналі, так що рекомендую туди підписатися, щоб не пропускати вчасно ось такі новини. Що ж, в цьому відео я покажу, як прийняти участь в цьому лаунчпулі. До речі, якщо ви плануєте це зробити, то краще поспішити, тому що ще залишилось лише кілька днів роботи цього лаунчпула. Що ж, давайте перейдемо на саму біржу і подивимося, що потрібно робити. Для початку, звісно ж, вам, вам, вам знадобиться реєстрація на самій біржі, і щоб прийняти участь в лаунчпулі, так само знадобиться верифікація. До речі, верифікація знадобиться розширена, насправді нічого страшного немає, просто загрузити документ, там по Face ай ді покрутити головою, ну як це зазвичай на біржах ви проходите верифікацію, думаю, в принципі, з цим всі вже знайомі. У мене теж розширена не була пройдена, тому я ж бистренько її вчора пройшов, щоб зайти в перший лаунчпул на цій біржі. Дивіться, в нас тут є спот і тут є лаунчпул. Коли ви перейдете, але якщо у вас ще не буде верифікації розширеної, ось у нас проект, ви тут нажимаєте на цей лаунчпул, і тут у вас буде такий надпис, що вам потрібно її пройти. Ви просто нажимаєте кнопочку, переходите і проходите, власне, розширену верифікацію. Або якщо хочете пройти її одразу, то ось тут на чоловічка нажимаєте, наводите точніше, далі ось тут нажимаєте перевірка особи, і вже там так само зможете пройти розширену верифікацію на цій біржі. Ось як бачимо, розширена перевірка, в мене вже зеленим пише перевірку пройдено, я все це пройшов, тому переходимо для самого лаунчпулу. Ви тут просто нажмете кнопочку і далі все зробите по інструкції. Насправді абсолютно нічого складного немає. Тепер саме головне і цікаве, як прийняти участь в лаунчпулі. Переходимо сюди в спот. Для початку, звісно ж, у вас на балансі повинні бути кошти та сума, яку ви хочете внести в цей лаунчпул. Спот, далі як бачимо лаунчпул, я, в принципі, це вже показав. Далі бачимо, у нас лаунчпул проекту Matr1x. Ви нажимаєте переходити сюди і ось тут нажимаєте стейкати. Нажимаєте стейкати, тут вносите суму чи просто нажимаєте усі, тобто всі, які у вас на балансі, і нажимаєте надіслати все. Далі вже ця сума буде ось тут в стейкінгу. Як бачимо, в мене в стейкінгу є триста сорок ю ес ді ти. Ось такі в мене нагороди. Не знаю, по, по якій ціні буде лістинг цього токену. Сподіваюсь, побільше, тому що з триста сорок доларів це якось трохи маловато. Тому надіємося, що ціна буде при лістингу досить таки непогана. Хоча, так як це найперший лаунчпул, ще раз повторюсь, на BingX, то швидше за все повинно насипати досить непогано. До речі, є два пули, є пул в ю ес ді ти і в біткоїні, тобто ви можете сюди вкладати як ю ес ді ти, так і біткоін, як кому, в принципі, вигідніше і зручніше.
Але пам'ятайте, що у біткоїна волатильність, тому якщо ви є держателем біткоїна, то, звісно, так, ви можете його сюди закинути в лаунчпул. Але якщо ви плануєте його купити тільки для лаунчпулу, потім продати, краще так не робити, тому що е, таким чином можна зайти в мінус. Період майнінгу, як бачимо, п'ять днів, закінчується через три дні чотирнадцять годин, тобто часу ще трошки є. Я постараюся якнайшвидше змонтувати відео, бистренько нахімічити якусь прев'юшку і швиденько його вам загрузити, щоб ви вже отримали цю інформацію. Тому ще раз нагадаю, підпишіться на Телеграм, щоб ви вчасно її отримували, так як на Ютубі вона виходить пізніше і взагалі виходить не завжди та й не вся інформація. Якщо вас більш детально цікавить проект, з яким йде Launchpool, тут є кнопочки на веб-сайт на самого проекту, можете прийти, можете почитати документацію, переглянути звіт, правила події і так далі. Вся інформація тут, як бачимо, є. Склад загального розподілу, призовий фонд в ю ес ді ти всього для майнінгу мільйон чотириста тисяч токенів MAX, що становить тридцять процентів, сімдесят процентів, і призовий пул в біткоїні шістсот тисяч MAX, що становить тридцять процентів. Ліміт нагород за день в ю ес ді ти двісті вісімдесят тисяч токенів MAX і призовий фонд в біткоїні це сто двадцять тисяч токенів MAX. Ліміт нагороду на годину в ю ес ді ти тисяча сто шістдесят шість, а в біткоїні п'ятсот. Тобто мається на увазі пули ю ес ді ти і біткоін. В принципі, я думаю, з цим все. Сподіваюсь, вам інструкція була корисна. Я рахую, що тут немає нічого складного, тому якщо відео вам було корисним і цікавим, звісно ж, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що в нас ще буде багато цікавих відео по заробітку в інтернеті. На цьому все. Всім до зустрічі!